Лінія засобів Color Vibrance – це ваш незамінний друг у догляді за фарбованим волоссям. Спеціально розроблена формула для того, щоб ваш колір залишався якнайдовше стійким, блискучим, живим. Що особливого в лінійці Color Vibrance? Це максимальний захист кольору, глибоке живлення вашої волосини та шкіри і абсолютна безпека, тому що формула розроблена на основі Vegan Friendly, без сульфатів, без парабенів та шкідливих хімічних сполук. Безсульфатний шампунь для фарбованого волосся – це незамінний засіб для догляду в домашніх умовах за вашим кольором. Він надовго зберігає насиченість вашого кольору, яскравість, запобігає вимивання та вицвітанню. Завдяки високому вмісту екстракту насіння сонячника та олії маной, екстракту магнолії, шампунь інтенсивно живить ваше волосся, воно робить його шовковистим, м'яким та еластичним. Має дуже приємний аромат і, що найцікавіше, що він дуже-дуже економний. Він дуже гарно піниться навіть після першого разу. Кондиціонер з кисло-лужним балансом. Він має від трьох до три вісім пі ейч. Що він робить? Він запобігає вимиванню пігментів, надовго зберігає інтенсивність, глибоко зволожує його, робить волосся м'яким, блискучим. Маска для волосся Color Vibrance – це надзвичайна маска, яка дійсно захищає ваш колір. Її переваги: вона дуже густа, вона дуже економна в роботі, надовго її вистачає. Вона дійсно тримає колір довше, робить на волосі захисну плівку, яка захищає від зовнішнього середовища, а також від У Ф-фільтрів, що немаловажливо на сьогодні. Чи це влітку, чи це взимку. Волосся ваше буде красивим з доглядом Color Vibrance.